Добрий день, шановні дорослі та діти! Сьогодні поговоримо про важливі речі, а саме про сміття. Так, так, вам не почулося про сміття. Ми з вами знаємо, що сміття забруднює навколишнє середовище. Щодня до сміттєвого кошику ми викидаємо різноманітні відходи. Це пляшки, очищення від овочів та фруктів, папір, зламані речі та іграшки та інші побутові відходи. А що відбувається далі? Зібране сміття ми виносимо до смітника у дворі. Далі наші відходи потрапляють до сміттєвоза, який відвезе його на величезне сміттєзвалище за містом. Там наше сміття буде продовжувати забруднювати природу. Але чи є вихід із цієї ситуації? Чи можна зробити так, щоб сміття приносило користь? Так, відходи, які ми щодня викидаємо до смітника, можуть перетворюватися на потрібні нам речі. Необхідно лише навчитися їх сортувати. Давайте пограємо у екологічну гру «Чарівні контейнери» та пригадаємо правила сортування сміття. Грати у гру просто. Необхідно посортувати все, що знаходиться у сміттєвій корзині, до спеціальних контейнерів. Я буду показувати вам побутові відходи, і ми разом з вами будемо їх сортувати. Сортувати будемо у кольорові контейнери. До червоного контейнера покладемо відходи з пластику, до зеленого контейнера покладемо відходи з паперу, до помаранчевого контейнера покладемо металеві відходи, до синього контейнера покладемо скляні відходи, а до світло-зеленого контейнера покладемо органічні відходи. Їх іще називають природніми відходами, так як вони мають природні походження. Ось перед нами кольорові контейнери. Зелений для паперу, помаранчевий для металу, синій для скла, червоний для пластику, світло-зелений для природних відходів або органічних. Також ми бачимо корзину, яка наповнена побутовими відходами. Давайте їх посортуємо. Заглянемо до нашої корзинки, дістанемо шкірку від банану. Які це відходи? Молодці! Це природні відходи, тому ми покладемо її до зеленого контейнера. А на цій картинці зображені пластикові пакети. Куди ми їх віднесемо?
Правильно, малята, ми покладемо їх до червоного контейнера. Давайте заглянемо до корзинки і дістанемо. Що це? Так, це паперова коробка. Тому ми покладемо її до зеленого контейнера. Дістанемо з корзинки. Що це на малюночку? Так, це чайник. Він металевий. Тому ми покладемо його до помаранчевого контейнера. А тепер з корзинки я дістану. Погляньте, ви впізнали? Так, малята, це пластикова пляшка. Тому ми покладемо її до червоного контейнера. А тут у нас що? Так, це окуляри. Вони зі скла. Тому я покладу їх до синього контейнера. Давайте знову заглянемо до корзинки. Погляньте, що це у мене? Так, це качан від яблучка. Це природні відходи. Тому я покладу його до світло-зеленого контейнера. А на цій картинці зображені пляшки зі скла. Тому ми покладемо їх до синього контейнера. А ось, малята, погляньте, що це у нас? Так, це баночка від консервації, вона металева. Тому ми покладемо її правильно до помаранчевого контейнера. І ось у корзинці залишилися лише зошити. Вони у нас паперові, тому ми покладемо їх правильно до зеленого контейнера. Погляньте, сміття більше немає. Залишилась лише вторинна сировина, з якої можна виготовити багато нових речей. Молодці, малята, гарно впоралися із завданням. Слід ще й пам'ятати про одне важливе правило сортування. Все, що ми з вами кладемо до контейнера, має бути чистим. Перед тим, як кинути пляшку до контейнера, не забудьте вилити з неї залишки напою та сполоснути її. Чи навчилися ви сортувати? Для того, щоб дізнатися, пропоную пограти ще в одну гру. Гра називається «Що зайве?». Я буду показувати вам картинки, а ви уважно дивіться і скажіть, яка із них зайва. Зелений контейнер для паперових відходів. Погляньте на картинки та скажіть, що тут зайве.
Правильно, малята, зайва металева баночка. Помаранчевий контейнер для металу. Що тут зайве? Так, зайва шкірка від банану. Синій контейнер для скла. Що тут зайве? Правильно, малята, зайві чобітки. Червоний контейнер для пластикових відходів. Що тут зайве? Так, зайва паперова коробка. Світло-зелений контейнер для природних відходів. Що тут зайве? Правильно, зайвий металевий чайник. Молодці, дітки, ви гарно впоралися із завданням.
Що сьогодні ми з вами робили? Так, сортували сміття. Як називається гра, у яку ми грали? Правильно, чарівні контейнери. Яке головне правило сортування? Молодці! Все, що ми викидаємо до контейнера, має бути чистим. А для чого потрібно сортувати сміття? Так, щоб його можна було використати повторно та врятувати природу від забруднення. Дітки, поділіться, будь ласка, світлинами, як ви сортуєте свої побутові відходи. До побачення! До зустрічі! Шановні дорослі, пам'ятайте, що найкраще навчання – це власний приклад. Заохочуйте дітей сортувати свої побутові відходи. До зустрічі!